Росія застосувала гіперзвукову ракету «Циркон» для удару по Києву сьомого лютого. Уже підтвердили це у Київському науково-дослідному інституті судових експертиз. Доказом стали маркування на частинах та уламках ракети. І також були виявлені окремі елементи, які характерні саме для ракети «Циркон». Інші маркування вказують на дату виробництва її складових компонентів. Це кінець дві тисячі двадцять третього, початок дві тисячі двадцять четвертого року. А от щодо а, точності так, цієї зброї, то росіяни не, не, не приховують, що б'ють нею по цивільних об'єктах і, власне, як міряють точність цієї ракети під'їздами у п'ятиповерхівках, от російський командир поділився цим.
Скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры.
Сантиметры. И это касается в том числе и циркона.
Циркона, да.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие?
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.